Коли чуєш історію про двох ворогів, які закохуються одне в одного, мимоволі думаєш, ну так це ж було вже. Але, незважаючи на те, що сюжет доволі передбачуваний, я все одно люблю такі історії, саме за напругу, заборонені почуття та пристрасть між героями. Тож сьогодні я зібрала для вас добірку турецьких серіалів, у яких народжується кохання між ворогами. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду. І ми починаємо. Незмірене кохання. Незмірене кохання – це турецький серіал про помсту та кохання, яке народжується між ворогами. Халіль Ібрагім із дитинства живе з бажанням помститися родині Лето, яка вбила його батька, а згодом і жінку, яку він кохав. Тож у його планах не було місця для почуттів, тим більше до Зейнеп Лето, доньки його заклятого ворога. Але між ними є спільне минуле. Халіль Ібрагім подобався Зейнеп ще з юнацьких років, адже вони разом навчалися в школі. Сама ж Зейнеп опиняється між двох вогнів – родиною та коханням. З однієї сторони вона усвідомлює, що її сім'я – це мафія, і вони винні в смерті багатьох людей. Але водночас це її кров, від якої вона не може просто відмовитись. Халіль Ібрагім – це сильний головний герой, який не боїться боротися та йти проти системи. Хоча варто визнати, що деякі сцени, де він самотужки виходить проти кількох найманців і перемагає, виглядають дещо перебільшено. Але саме такий драматизм в турецьких серіалах присутній часто. Здичавілий. Здичавілий або Дикий – це серіал, який розповідає драматичну історію хлопця на ім'я Яман Алі, якого в дитинстві викрали з багатої та впливової родини, а згодом просто викинули на вулицю. Він виріс самостійно, без дому, без захисту та без правил, виживаючи так, як сам умів. Через багато років доля знову приводить Ямана до його справжньої родини. Але повернення додому виявляється зовсім не казковим. Не всі готові прийняти його таким, яким він став. Молодший брат Аслан та сестра Чагла сприймають Ямана як чужого. Він не має ані правильного виховання, ані світських манер, говорить те, що думає, і діє так, як вважає за потрібне. І саме тому в новому середовищі його називають диким. У серіалі є любовна лінія між Яманом і подругою його брата, але вона не стала для мене найцікавішою. Набагато сильніше зачепила пара Асі та Аслана. Асі – подруга Ямана, з якою він разом ріс на вулиці, а Аслан – його брат, який жив у зовсім іншому привілейованому світі. Вони не сподобались одне одному з першої зустрічі, обоє переживали невзаємне кохання та намагались втекти від власних почуттів. Саме у цій спробі забути та заглушити біль між ними виникає дивний зв'язок, який поступово переростає у щось значно глибше. І тільки заради цієї пари уже варто переглянути цей серіал. Гюльджемаль.
Гюльджемаль – це турецька мелодрама про глибоку образу, зруйновані сімейні зв'язки та кохання, що народжується з помсти. Гюльджемаль повертається до Бурси з єдиною метою – жорстоко помститися своїй власній матері. Колись вона покинула його, а тепер Зефер Пахліван – успішна впливова жінка з процвітаючим бізнесом і, здавалося б, ідеальною родиною. Про сина, якого давно покинула, вона навіть не згадує. Щоб вдарити ще болючіше, Гюльджемаль зближується з Девою, талановитою та розумною дівчиною, яка відіграє ключову роль у текстильній компанії Зефер. Адже саме її ідеї та професійне чуття допомагають бізнесу розвиватися. Спершу Гюльджемаль використовує брудні сімейні таємниці, щоб прив'язати Деву до себе та зробити її частиною своєї гри. Але з часом усе ускладнюється та бажання помсти поступово змінюється небезпечним потягом. Він більше не хоче просто використати її, тепер він хоче заволодіти її серцем. І хоча між акторами, які грають Гюльджемаля та Деву, помітна різниця у віці, пристрасть та напруга між ними настільки сильні, що їм віриш одразу. Криваві квіти. Цей серіал розповідає про велике кохання, яке народжується з кровної помсти. З одного боку Ділан, у якої відібрали мрії та надії, з іншого Баран, змушений одружитися, щоб врятувати життя та зупинити нескінченний круг насильства. Родини Карабей та Демір роками втрачають близьких через кровну ворожнечу. Та коли вони переїжджають до Стамбула, з'являється шанс нарешті покласти цьому край. Баран Карабей категорично не хоче нового кровопролиття та обирає єдиний шлях, який може цьому завадити – шлюб з дочкою його заклятого ворога. Так, це виглядає доволі дивно, але в певних регіонах Туреччини такий звичай справді існує. З часом лід між ними тане, та герої починають бачити одне в одному не лише ворогів, а й людей з болем, страхами та здатністю кохати. Водночас серіал не обходиться без класичних ознак типової мелодрами, надмірно жорстоке знущання свекрухи над Ділан та майже чарівний діагноз батька Карабеїв, який то з'являється, то зникає за помахом сценарної палички. Але все це перекривається сильною хімією між головними героями та харизмою актора, який грає Барана Карабея. Саме вони змушують дивитися серіал далі. Постукай у мої двері. Квіткарка Еда допомагає своїй родині, але мріє поїхати навчатись за кордон. Але її життя різко змінюється після зустрічі з молодим та успішним бізнесменом Серканом Балатом. Саме він скасовує грант на навчання, на який вона так розраховувала. Втім, Серкан робить несподівану пропозицію. Він готовий оплатити її навчання за кордоном, якщо Еда погодиться вдавати його наречену протягом двох місяців. Спочатку дівчина категорично відмовляється, але згодом змушена прийняти угоду з чоловіком, якого ненавидить всією душею. Тож, поки герої грають роль закоханої пари, їхні фіктивні почуття поступово перетворюються на справжні. Щоправда, мотивація дій Еди інколи викликає питання.
Її сильна ненависть до Серкана Балата з самого початку здається трохи перебільшеною, адже гранти та стипендії залежать від меценатів, і їх скасування через скорочення бюджету цілком реальним. А в те, що вона так довго не помічає, наскільки Серкан Балат привабливий, повірити ще складніше. Та все це дуже легко пробачається завдяки надзвичайно красивим головним героям, потужній екранній хімії між ними та легкому романтичному настрою. Саме ця комбінація і робить серіал таким популярним. Ви теж розказуйте про свої улюблені турецькі серіали та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні добірки.